Нова куртка від фірми UATAC. Е, І в даному випадку це таке більш цивільне виконання цієї куртки для тих людей, які звикли до е, дуже приємних і технологічних курток, які можна використовувати у цивільному житті. Вона чорного кольору, вона досить нейтральна. В принципі, все одно буде зрозуміло, що ви е, якась людина з структур, але при цьому комфорт від неї буде такий самий, як від високотехнологічних курток, тому що вона така і є. Якщо ви звернете увагу взагалі на форму самого рукава, то ви побачите, що це досить складна форма, і це не просто так, тому що вона дуже, дуже анатомічна, вона дозволяє вам, ну, майже не відчувати її на, сей, на собі, при тому, що куртка дуже легка. Я вам скажу то, що я походив в такій куртці, мені після неї взагалі дуже складно щось інше носити, тому що це зовсім інший рівень. При тому всьому ви можете просто забути про такі речі, як там парасолька чи якийсь дощовик, тому що ця куртка повністю перекриє вам ці потреби, особливо просто в міському використанні, тому що вона з такою мембраною, яка просто максимально не пропускає ніяку вологу. Але навіть якщо якимось чином ця волога потрапила вам всередину, то, звісно, тут сама конструкція куртки дозволяє дуже швидко висихати, тому що в нас, як ви бачите, замість звичайної підкладки, у нас тут така сітчаста тканина, яка дозволяє вам а, зробити такий прошарок повітря між вами та самою курткою. І тому, якщо у вас є якась волога всередині куртки, ви просто відкриваєте ось ці вентиляції, які у нас тут досить розвинені. Одна вентиляція така класична у нас під рукавом, інші дві ось тут в кишенях. Ви відкриваєте всі ці вентиляції і максимально швидко ви просушуєте цю куртку, і це вам дозволяє далі комфортно взагалі в неї пересуватись. Нижня частина цієї куртки у нас посилена зсередини теж мембраною, для того, щоб ви об свої там якісь речі або об спорядження не пошкодили саму сітку. Це в нас, звісно, продумано. Також в нас окреме регулювання передньої і частиної, і задньої частини затягування подолу куртки. В нас чотири кишені спереду, дві в нас на сітчастій основі, дві на мембранній основі. Також всередині ось цих великих кишень у нас також є сітчаста частина, і також продумана ще одна така наша фішка, це саме омніхід, який ви могли бачити у куртках там типу Columbia. І е, саме в кишені ми поклали цю, е, застосували таку тканину для того, щоб коли ви хочете погріти руки, е, цей, цей омнихід максимально сильно вас зігрів. Е, це досить важлива річ. Також тут є в нас просто такий е, відділення, куди можна покласти якісь дрібні речі або телефон. Е, капюшон у нас, звісно, знімається при потребі, але крім того, що він знімається, якщо у вас сильний вітер, ви можете розстібнути ось ці частини, заклеїти їми своє обличчя і затягнути, і повністю вкритися від вітру, і також від вітру вас буде захищати ось ця частина на самих рукавах, вона затягується на руці і не дає повітрю проходити у середину.